Доброго здоров'я, шановні українці! Нам в обмін зайшла така Mazda 6 16 року в комплектації спорт базовій. На CX-9 люди помінялись, родина віддала нам її. Дивіться, якщо ви її придбаєте, ви підтримаєте наш черговий збір на авто для ЗСУ. Це вже 10-те авто, на котре ми збираємо. Поїхали! Дивіться, в цілому машинка доглянута і непогана. Двигун тут 2.5, все як понятно, шестиступінчатий автомат. Пробігу, коли вона заїхала в Україну, це було наприкінці 2020 року, було 119 тисяч кілометрів. Я з цією машиною знайомий буквально от пару днів, люди до мене приїхали на обмін, я її подивився, ми помінялися, вони доплатили, поїхали далі. Бачу, що хороший акумулятор стоїть Іншаку. Туреччина, наскільки я пам'ятаю, це їх робить. Мить, зі слів власників, пробігу приблизно 150 тисяч кілометрів. На приборці 70 я одразу покажу. Вона поміняна, зі слів була продавців, у котрих вони брали. Бачите, тут ще 71 тисяча кілометрів. Приборка чомусь мінялась, начебто. Не можу нічого сказати. Коротше, було 119, зараз приблизно 150. Але, в принципі, сумнівів я великих ніяких не маю, тому що кермо в рідній шкірі, бачите, і воно ціле, живе повністю. Чому там могли приборку міняти, я не знаю, але мене це не дуже цікавить. По лакофарбовому покриттю, по аукціону фото ви зараз побачите. Не фарбовано зовсім тут капот, ось це крило і дверка, пройоми повністю не фарбовані, дах. Тут, починаючи з цієї двері, фарбоване, просто другим слоєм. Ви там по аукціону зараз бачите фото, судячи з усього. Шпакло є тільки на ось цьому крилі, тут в районі арки, вибачте. Ну і тут сторона вся фарбована, крило, це, я так розумію, взагалі ж міняне, а можливо і рідне. Ну, коротше, другим слоєм все фарбовано, шпакло тільки там. Це все розповів, вона по колу тоньована, по лакофарбовому покриттю, що у нас зауваження? А, бачите, тут же туманки доставлені, в базовій комплектації їх нема. Все красивенько, так, файненько. З дрібницям трошечки посічоночка дрібна є на капоті. Є невеличкі такі дві просадки на бампера. На передньому, бачите, ось. Трошечки це, я так розумію, покоцано, скоріш за все, при доставці було, можливо, з штатів. От бачите, маленькі скольчики є, чисто лаку. І, ну, десь трошечки цяточки підфарбовані, дрібні, незначні, але в цілому вона виглядає дуже приємно. А, ще ж на ній стоять 19 катки, це ж не базові комплектації, це від турінгу, гран-турінгу вже стоять диски. Вона в них виглядає набагато гідніше. Ну, пішли всередину. Ще ось тут на задній лівій арці забув показати, в двох місцях тут трошечки лак от пішов з ліс, щоб ви бачили і не казали, що я промовчав. Дивіться, всередині нічого зайвого, сидушки цілі, в принципі, живі. Все виглядає норм.
Так, тут у нас нічого такого дивного тут нема. 4 склопідйомника, електродзеркала, датчики в шинах, система стабілізації вимикається. Повторюся, що кермо, бачите, досить живе, в ідеальному стані. Так, що в нас ще? Ну, тут управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером. Тут управління круїз-контролем. Так, є в нас кнопочка старт-стоп. Магнітола, до речі, русифікована. Бачите, камера заднього виду, звісно ж, є в Мазді, як то має бути. Звичайний кондиціонер. Тут в нас, до речі, оця кнопочка спорт, тут щось вона залипша була, чи кавою залита, щось таке. Вона не працює, її можна замінити, а може розібратись, почистити, не знаю, ми цим займатися не стали і не будемо. Далі в нас тут є електроручник, ну і управління стандартна шайба всією мультимедією. От начебто і все. Два зручних підстаканничка, тут підкурювач, підлокітник з двома USB-адаптерами, з ще одним гніздом для підкурювача. Ну, наче все. По комплектації це база, тут нічого такого дивного я вам не покажу. Шестірка — це достатньо доволі така зручна і простора машина. Я з ростом своїм 193 см сижу сам за собою. Мені зручно, я сижу комфортно, в мене тут місця вистачає в усіх планах. І для голови, і для ніг, і для всього. Ну, кайфово, тут нема питань. Підлокітник з підстаканниками, зручно стоїть тут все. По безпеці одразу забув сказати, тут, судячи по аукціону, стріляла, ну і бачу, що робилась тут стеля, штора і сидушка бокова передня права. Судячи, опять же таки, зі слів власника, воно все зроблено, помилок я ніяких не бачу, ви можете перевіряти це, ніяких питань до вас ми не маємо, будь ласка, перевіряйте. Але ми цю машину не ремонтували, не заганяли, не приганяли, тому я вам більше нічого сказати не можу. Ще я тут побачив на ручки, пластик трошки підламаний, ну він в очі так дуже не кидається, але в камеру побачив. Багажник чистенький і охайний, і, звісно ж, він об'ємний, величезний в шестерки, непоганий. Спинки відкидаються, широкі дуже тунелі, коридор є. Тут у нас на місці докатка, є балонник, є буксировочний крюк. Домкрата, до речі, тут чомусь нема, не знаю. Ну, я думаю, що ми вам подаруємо, то не є великою проблемою. От і все. Тут все класно. Скажу вам, що саме головне. Враження в мене, ну, сім'я, котра в нас забрала CX-9, це 2019 року у нас там CX-9 була в грантурінгі. От, вона приємна, приємні враження про людей. Так само, в принципі, я вам скажу, що і машину я сів, проїхався, ну, я так подивився, вона вся приємна і охайна. Я навіть не перегортав її там з ніг на голову, не завозив на СТО. Я подивився, що машинка адекватна. От, тому поганих ніяких емоцій про неї нема. Що там хто, як я ж кажу, я приганяв, робив до цього, ну, пошкодження в неї легкі. А як вона їде, ну, приємно в ходу, я зараз все ж таки поділюся своїми враженнями в процесі, щоб це було по-чесному. Але вже на старті виїжджаючи, я знаю, що вона їде добре, так як має їхати. В принципі, по ній все тихо, рулиться вона дуже добре, тримає дорожку як слід. І, ну, приємно. Я вам скажу чесно, що виглядає вона отак от, ти не відчуваєш, що в базовій комплектації їдеш. Понятно, що в комплектації немає нічого такого, щоб здивувати, але дуже приємно. Дуже приємно і тихо. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні, я вам поділюсь своїми враженнями, я то знаю, як вони їдуть.
Зараз ми з вами вирішимо від нуля до сотні. Ми будемо рухатись в горку без спортрежимів, але я вам покажу, що шістерка їде, чи шестірка досить непогано. Ось ми зробили вже сотню. Чітко їде, кльово їде. Зараз спеціально переїдемо через трамвайні рейки, щоб ви почули, що по ній все тихо. Дивіться, достатньо активно я по ним пострибаю. Це ми на 19 колесах. Плюс того, що в 19 колесах вона рулиться чітко, але шестірка не стає при цьому дуже жорсткою, все одно комфортною залишається і рулиться, як утюг. Оце в шестерки класно. Майже впевнений, що по технічному стану тут у вас проблем ніяких зауважень не буде. ДТП в неї серйозних не було. Машинка приємна от по всім для мене параметрам, як я вважаю. Так що приїжджайте, дивіться. Що стосується витрат пального, ну я думаю, що я тут Америку не відкрию. Дуже залежить, звісно, від манери поведінки їзди. В цілому від 10 до 12 можна по місту мати. Ну, скажімо так, 10-11 це такий реальний, спокійному, нормальному, адекватному режимі він виходить. 12 це вже при більш активних таких рухах. А от по трасі, ну, десь, я думаю, в 7-7,5 можна вписуватись, якщо їхати не дуже, не 160. Ну, отака от в двох словах історія. Настрій гарний, емоції позитивні від машини саме. Тому що я, от, знаєте, коли мені машина подобається, в мене настрій знімати трошечки приподнятий. Так що визначайтесь, набирайте, приїжджайте, перевіряйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!